Всім привіт! Я Марія Піон, астролог. Ви на моєму ютуб-каналі, і тут я роблю рубрику е, про астрологічні розбори знаменитостей. І, звичайно, зараз, а це, власне, на ваш запит, ми розбираємо Пи Дидди. А колись це був Паф Дедді, а звати його Шон. І це саме той е, темношкірий чоловік, який притягує зараз увагу всього світу. У прогнозі на коридор затемнень і у точних прогнозах на вересень я говорила і попереджала, що буде подія, яка притягне увагу до знаменитостей, і це буде скандал. Ці розбори знаменитостей я роблю для того, аби ви теж вчилися астрологічно зчитувати ймовірність подій, а також характеристик людей по їх натальних картам. І сьогодні першу частину я хочу присвятити тому, чому саме зараз відбулось таке з Пи Дидди. Ми, звичайно, розберемо його натальну карту, але хочу просто пояснити, що період був непростий. Адже коридор затемнень саме в цей період відбулося скандальне вскривання його такої потаємної, збоченої діяльності по організації вечірок з особливим сексуальним підтекстом та насиллям. Чи може це бути йому характерним, ми розберемо у другій частині відео, а зараз просто хочу одразу пояснити, чому саме в цей коридор затемнень такі скандали були передбачувані, як я це аналізувала. І е, ще раз кажу, що ви в прогнозі на вересень, а також в прогнозі на коридор затемнень можете чітко побачити, що я попереджувала, що буде подія, яку будуть обговорювати всі на світі, і це може бути пов'язане з містикою, магією, е, різними окультними е, такими творіннями, а також сексуальністю. Е, коридор затемнень був, я зараз записую відео, коли він ще триває, але домислюю, що хтось буде дивитися пізніше. Тому коридор затемнень, про який йдеться, це коридор затемнень з вісімнадцятого вересня по друге жовтня. Вплив його, звісно, дві, два тижні до і два тижні після цих затемнень. В самому коридорі відбуваються фатальні події. Чому він мав значення е, таке зна- велике? Тому що перше затемнення, воно йде новим в новому циклі затемнень і зачіпає нову вісь, а друге затемнення сонячне другого числа, воно зачіпає ще попередній цикл затемнень. Тобто, в принципі, ми зараз на е, такому трансформаційному етапі були, і для багатьох старі програми закривалися, нові показувалися. Крім цього, у нас буквально востаннє, і це вже категорично і точно, Плутон у Козерозі. А це означає, що попередній чотирнадцятирічний цикл в зжаті терміни здає екзамен. Крім того, кармічність самого коридору затемнень, в ньому завжди відбуваються фатальні події, які підводять підсумки, дають результати попередніх наших проходжень певних уроків. Кармічним коридор затемнень також являється, якщо є тісний вплив і близькість до кармічних вузлів. І, власне, кармічні вузли цього разу йшли просто градус в градус з затемненням. І е, фактично на сонячне затемнення Це вже якби ми маємо певний результат, висновок в подіях. А ось е, саме таке ем, вскривання таємниць та секретів було характерним на затемнення місячне, тому що воно йшло в такій ж самій зв'язці тісній з Ліліт. А Ліліт – це точка така на небі, яка відповідає за спокуси, сексуальність, потаємність, окультизм, містику, магію а, і все, що пов'язане з таємницями, з таємною діяльністю, з тим, хто що хоче хтось скрити. Але чи винен у цьому сам Пі Дідді і чому він попав під роздачу? Скажу одразу, що оскільки ем, цей коридор затемнень із Ліліт, кармічного узла, а також величезного впливу Нептуна, який був теж в зв'язці з першим затемненням місячним. Тобто фактично на Нептуні відбувалось затемнення. Нептун – це завжди стихії, а було дуже багато катаклізмів та катастроф і затоплень. Я, наприклад, живучи у Польщі, чітко бачила в новинах, відчула цей ажіотаж, хаос і паніку в Польщі, бо були затоплені величезні території. Наслідки розгрібаються ще зараз. Але Нептун – це не тільки за стихія води, за самі катаклізми і природні явища, а також Нептун відповідає за інформацію, її потік і її вскривання. Тож Ліліт, Нептун на затемнення вскрили такий, знаєте, розворошили навіть оці секрети, які зараз будуть ще дуже довго вскриватися, аж до моменту, поки Плутон, який закриває всі попередні програми чотирнадцятирічної давності, не полишить Козерога і не перейде вже нарешті в свій новий цикл ери Водолія у знак Водолія. Взагалі зараз ця водна стихія, вона і люди, які в натальній карті мають більшість планет у водній стихії, вони відчувають цей перехід восени, от перехід енергії, зміну трансформації і событійно в подіях життя максимально сильно. От якщо у вас водної стихії багато в натальній карті, дайте знати в коментарях, наскільки ви це відчули. Ну, а тепер йдемо до Пі Дідді, він же Шон, він же людина, якій зараз п'ятдесят чотири роки. Це людина, яка має, до речі, цікаву натальну карту, але скажу одразу, такий спойлер. Є показники в карті, які вказують на особливі, скажімо так, збочення у інтимному плані. Є вказують на особливу містику, на особливе якесь таке причасність, на якісь можливості магічні, на здібності особливі людини, на схильність до окультизму. Все це можна побачити в натальній карті через активний, максимально задіяний дванадцятий та восьмий дім. Але що ми маємо конкретно у Шона, у Пі Дідді? В першу чергу маємо розуміти, що його основний ведучий дім не восьмий і не дванадцятий, а шостий.
І шостий дім, а також основа карти, більшість планет і особистісні планети знаходяться в Діві, в Козерозі і в Терезах. І це ведучі відповідальні знаки, які характеризують його поведінку, схильності, профорієнтацію і напрямки. Давайте розберемося, чому він був репером і став в холдингу музичному взагалі такою головою цього всього. В першу чергу Меркурій в Скорпіоні в шостому домі дає людям можливість впливати через голос і зробити це своєю діяльністю. Тобто у кого Меркурій в шостому домі, знайте, що ви просто мусите заробляти голосом. У нього він був в Скорпіоні, а Меркурій в Скорпіоні – це те, що відповідає за реп, за брудні слівця в музиці, за е, різну таку еротичну музику, за музику з сексуальним підтекстом, а також навіть з насиллям. Але тут ми річ зараз говорить про те, що він просто міг нецензурну лайку використовувати, в, наприклад, в репі в ідеалі, так, і робити на цьому гроші, або робити реперів, зараз скажу чому. Тобто продюсувати їх. Венера у нього знаходиться в Терезах, тобто людина естет, жінки красиві, дітей багато, і справді у нього дуже багато дітей з різних е, взагалі зв'язків. І теж в шостому домі. Тому, по факту, він міг, і я думаю, це вспливе, мати е, якісь, м, як, щось таке в діяльності, що зводило людей для створення дітей. Оце ще все випливе. Використовувати дітей е, теж він міг, тому що це, власне, прописано. Але тут немає наразі е, грубого насилля і причасності до якихось оргій, до якихось обрядів, як йому зараз окультизм приписують. Давайте так, одразу скажу, що Голлівуд – це оприділений егрегор. І там, звісно, енергія, для хтось там бачить сексуальність, хтось там бачить великі гроші, хтось там бачить щось, але це все про спокуси. І, власне, Голлівуд – це е, та система, якою можна впливати на маси, тому, звісно, все там не просто так. І, звісно, там є дуже багато всього потаємного. І те, що зараз вскрилося, це не означає, що цього не, не було раніше або не буде далі. Це все буде продовжуватися. Але е, те, що зараз вскрили Пі Дідді, мені більше як астрологу схоже на е, підставу, шантаж і знаходження крайніх для відводу очей, а точніше для маніпуляцій в передвиборній кампанії Америки. Тому що у вечірках Пі Дідді був помічений і Трамп. І якось ми це все, все рівно побачимо, як це буде приводити до таких, таких наслідків, що будуть виявлятися певні теми, вже пов'язуючи з політикою.
Тому, знаєте, не концентруємося, що він такий демонічний, цей Пі Дідді, і він там один. Такий, знаєте, одна людина з'явилась в Голлівуді і всіх е- прям насилувала. Насправді він просто, зараз скажу хто, хороший організатор всього, що пов'язане з таємними речами. І ось це єдине, що в карті вказує на те, що зараз е- бачимо ми в пресі. Е- звернемо увагу на те, що в нього луна у Діві. Луна в Діві зазвичай, ще й в п'ятому домі, говорить про те, що людина справді м- має знайти себе в самій важли-, ну, типу, в пра-, в роботі, яка, в яку вона закохана. І а, вона дуже роботоспосібна, ці люди не мають хобі, вони своє хобі перетворюють в роботу. Враховуючи те, що ведучою стихією всієї натальної карти у Пі Дідді є стихія води, то ми розуміємо, чому зараз, саме зараз скривається про нього інформація, тому що Нептун зараз нами в основному керує, і зараз, в даний момент, коли я записую відео, в коридорі затемнень найбільше планети знаходяться в водних стихіях. Тобто він зараз в своїй стихії. Можливо, ще й, може лише так вилитися ситуація, що потім він ще вкаже на якусь іншу людину, і, і вже з нього та увага пройде. Ем, значить, що ще цікавого? У нього задіяні терези. І терези задіяні не тільки по Венері, вони мають цікаву таку е, позицію в цілому знак Терези на ньому. І е, це говорить про те, що він може шантажувати, приймати участь в шантажі, і його можуть шантажувати. Крім цього, шантажувати його можуть жінки. Я думаю, так і робила його попередня жінка, яка, книгу якої ми зараз е, бачимо огляди, де вона вскрила всі ті схеми з Вілом Смітом, з вагітністю, з сексом при вагітності і зі всім, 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 що там було із брудної білизни. Тепер е, завжди варто дивитися м, на те, де Ліліт в карті. І у нього в карті Ліліт в третьому домі теж в Діві. Ну і тепер те, що я говорила про організатора. Дуже багато планет в Козерозі, дуже багато ведучих особистісних планет в Діві. При тому по Сонцю, а він народжений в перших числах е, листопада, по Сонцю він Скорпіон, в Скорпіоні більше повтору в натальній карті немає, і максимальні ведучі е, взагалі показники є в Діві та Козерозі. Діва – труд, е, працездатність е, прям до вигорання, величезний фокус на фінансах, Козиріг – хороша організація теж заради кар'єрного зростання, доведення, що ти хтось, і все це з фокусом на фінанси, на роботу на фінанси. Все, що я бачу по карті Пи Дидди, це не схильність, бо максимум по сонцю скорпіоновому ми можемо говорити, що воно могло бути причасним десь там до містики, магії, бо скорпіон, в принципі, як сонячний знак, дає таку можливість, але ніде воно в нього не відгукається. Окрім того, що я в карті бачу, що це людина працездатна, зациклена на грошах, по моїм даним, він по асценденту Телець, він матеріально орієнтований, страшенно хотів добитися висот, кар'єри та грошей. Тобто для нього не статус важливий, а важливий, власне, заробіток. Тому він вчасно пішов в тінь і перестав бути в сольній кар'єрі. А, і по факту він, навіть якщо і керує ось такою е, якоюсь організацією, то в нього мотив тільки в, не, власне, не в якихось там збоченнях, там, е, а саме фокус на гроші. Чи є окультизм тут в карті? Прям схильності прямої немає. Але те, що ці е, речі припишуть, і, звичайно, ми побачимо зовсім скоро, навіть фотографії побачимо, по моїм передбаченням, я точно е, відчуваю прям і прорахувала, що е, ця осінь, вона дасть виток цій справі, і нам покажуть світу, і теж буде велике обговорення, покажуть фотографії е, або відеозйомки окульт, е, різних окультних практик, якихось ритуалів. І що найважливіше, що він там організатор, а не учасник чи там якийсь там, знаєте, наставник. І тут я хочу якби розбити міф, що хтось думає, що це якась там ідеологія була, цілий напрямок всього-всього е- з ритуалами, з окультизмом. Там роль Пи Дидди – це організатора таких заходів, якби, а не активного учасника чи ідеолога. Е, він просто взяв таку одну із ніж, яка дійсно притаманна скорпіонам, тому що скорпіони – це один із найсексуальніших знаків, це один із найтаких нетипових в поведінці інтимних знаків, це е, зазвичай люди, які мають багато цікавості до містики, магії і е, різних ритуалів, але не кожен скорпіон має прям здатність це робити чи бути якимось там коучем-наставником в містиці чи магічному напрямку. І це не про Пи Дидди. Пи Дидди – це про організатора заради великих грошей, ось таких збочених івентів. І е, давайте так, прогноз на розвиток подій, він ще розкриє ем, лице, це буде така гучна справа. Він, там ще будуть знаменитості, пам'ятайте, що навіть із Джей Ло він колись зустрічався, у мене є розбір Дженніфер Лопес, Бена Аффлека, і теж це відео повністю справдилось по моєму прогнозу, коли пара розпалась.
Я залишу тут посилання на нього. Одразу кажу, що ми ще будемо слідкувати за цим процесом. Там будуть точно показувати нам відео, фото, записи, і це сколихне весь світ про окультизм, магічні ритуали, які проводилися. І е, буде дуже ще багато жіночих показів про те, що там було. Будуть вони давати свої показання е, і будуть виступати взагалі, руйнуючи Голлівуд. І, власне, з руйнації Голлівуда починається руйнація системи вже з цього, з того континенту, тому що руйнування системи континенту, на якому ми живемо з вами, вже запущена. І тепер запускається ще система руйнації того континенту. А там дуже багато всього енергетично тримається на Голлівуді. Тож начуваємося, дивимося, що буде далі. І, до речі, ще одну таку замітку скажу, що число дати народження, це нумерологічно, завжди несе в собі одну підказку для кожного з нас, що в віці, от число народження наше, так, і такого ж в цьому ж віці, отого числа, в людини зазвичай найболючіші трансформаційні уроки відбуваються в житті і найкритичніші події. І у нього це співпадає. Тож я провела великий аналіз, тому розраховую на ваш лайк, коментар, що думаєте про цю історію і що там ще вскриється, як це буде зв'язано з політичними подіями. Пишіть в коментарях, поговоримо там про наші догадки, прогнози і результати цих прогнозів.